Обридло жабам, як на гріх, в болоті жити самостайно. Ніхто їх не чіпав дурних, жили та гралися звичайно. Так ні, ще треба би не так. І стали радить квак та квак. Чом короля у нас немає, усякий дурень теє знає, орел у птиць, лев у звірей, є королі і у людей, хіба вже ми й не люди, і докіль так ще буде? Розквакались, плигають, скрекотять. Приспіла чортова робота. Рішили зразу же послать найбільших 10 жаб на другий бік болота, просить у долі короля. Надвечір посланці вернулись відтіля і землякам гукати стали. Ей, ставте могорич, ми короля придбали. І знов клопочуться, як короля стрічать, як підступить, як привітать. Аж чують, щось шумить. Всі разом закричали: «Король, король летить!» І повтікали. Тут щось з розгону в воду бух, а жаби з переляку ух! Який же там король став жабам у пригоді? Такий король, що сміх та й годі, здоровий-прездоровий пень. Стоїть він ніч, стоїть він день, сплелось до біса жаб великих і маленьких, старих і молоденьких, повитріщались, мовчки ждуть, ось-ось, мов озоветься, а пень стоїть, не ворухнеться. Ну, що якби йому гукнуть, шепочуть жаби. Починайте. Ось сидьте, потривайте. Чого це він такий чудний, неначе неживий? І жаби годі вже мовчать, плигають та кричать, а деякі повлазили на нього та ще й сміються відтіля. Не боїмось, мов короля. Додумались вони, що із такого дива не буде пива, і почали вередувати. Не хочемо, не треба нам такого. Ходімте доленьку благать, щоб короля дала живого, щоб він усюди походив, щоб жаб'ячий народ болото звеселив. І доля жабам догодила, лелеку королем зробила. Ну, кажуть жаби, сей не так, хоч любо глянуть. І крилатий, і довгоногий, і носатий, і ззаду, і спереду козак. Недовго жаби навтішались, бо сталось те, чого не сподівались. Лелека зразу холоду нагнав, і жаб дурних клювати добре став. Найбільше молодих вподобав він ковтати. Щодень десятки два і поминай, як звати. От, кажуть, дожились, і знов благати долю поплелись. Ой, доле, змилуйся в пригоді, напало лишенько та й годі, король просвідку не дає, клює нас та й клює. А годі вам, не докучайте, у вас усе недобрий час, сказала доля. Вибачайте, просили двічі, буде з вас. Прийшлося жабам горювати, немає правдоньки, і де її шукати. Нум плакать, нум, і досі нумкають на глум.